Спати. Спати потрібно в теплі. Я впевнена, що в кожного з вас є гарний спальний мішок. Але такого, певно, немає ні в кого. Або в один. Спальний мішок снукпак. Два. В одному він складається з двох частин. Форма кокон. Довжина 2 метра 20 сантиметрів. Півтора мене вліза точно. Внутрішній спальний мішок. Тонший, розрахований до, мінус, до, нуля. до нуля. Зовнішній розрахований до мінус 12. Завдяки ответній планки з замком вони між собою поєднуються зручний пакуночок і видають мінус 20 Снук пак кольору мультикам не промокає Все перевірено, 100% хлопцями в Донецькій області. Це 100%. Дуже теплі, дуже легкі. Вага одної частини Кіло 200 вага другої Кіло 800 Загалом весь пакунок 3 200. Це з аксесуарами у вигляді додаткового замку. та оцих всіх сумок. Це загальний. Пакунок, який можна зручно закріпити на рюкзаку, це самий верхній, А в нього запаковуються три сумочки меншого розміру. Снукпак це, звісно, дешево, але це надійно та тепло. Лягати і запаковуватись я в нього не буду, але тут капюшони повністю стягуються. На голову в обох частинах і приймають форму кокона. Вже точно ніякий мороз вам не страшний.